Політики і тюрми – це як дороги та ями. Вони нероздільні. Іноді політиків судять за їх дії на посаді. Іноді через те, що їх судили колись, вони стають відомими. А іноді вони сидять прямо під час своєї каденції та керують державою з-за ґрат самої ж держави. Та у нас був президент зек. Чому дивуватися? Але все одно щоразу вражає, коли черговий депутат виявляється із кримінальним минулим. За різні злочини від державної зради до зґвалтування і до абсурдних арештів за наказом Януковича. Сьогодні ми поговоримо про чотири сучасних політики, які свого часу опинилися за ґратами. І, друзі, тут буде те, чого я і сам не очікував знайти. Чи має значення кримінальне минуле політиків? Які справи були справедливими, а які політичними переслідуваннями? І як так виходить, що навіть після судимості деякі люди не просто виходять на свободу, а й отримують високі державні посади? Мене звати Микита Гаврилюк, і ми з вами сьогодні обговоримо всі ці питання. Просто зараз. Тисни на кнопку лайку, якщо вважаєш, що судимість має значення, і підписуйся, щоби не пропустити нічого нового. Розпочнімо із найбільш абсурдної історії. Ймовірний державний зрадник та агент Кремля із позивним Буратіна вже більше року сидить у СІЗО, але це не заважає йому вести активну політичну діяльність, отримувати зарплатню з наших із вами податків та намагатися виставити себе дисидентом перед Трампом. Все ще народний депутат Олександр Дубінський. Він офіційно перебуває під арештом, але це не заважає йому вести активну політичну діяльність. Абсурд, але як є. Затримання Дубінського стало справжнім скандалом. У листопаді дві тисячі двадцять третього року Служба безпеки України та Державне бюро розслідувань оголосили йому підозру в державній зраді. За даними слідства, він входив до агентурної мережі Головного розвідувального управління Генштабу Збройних сил Росії – Ге Ер У. Там він мав героїчний позивний «Буратіно». До речі, як ви вважаєте, а за що росіяни дали йому таке прізвисько? Напишіть ваші здогадки у коментарях. Ще перед виборами президента США дві тисячі двадцятого року він разом із Андрієм Деркачем, офіційно визнаним агентом Кремля, намагався розкрутити так звану справу Байдена. Вони разом активно поширювали матеріали, які мали на меті підірвати довіру до Джо Байдена перед виборами, використовуючи сфабриковані аудіозаписи та маніпулятивні матеріали. Таким чином, депутат доклався у поширення фейків про нібито втручання українських високопосадовців у президентські вибори в США. За це Сполучені Штати ввели проти нього санкції. Через них Дубінського навіть вигнали з партії «Слуга народу». Але заарештували його не лише через це.
Регулярно підтримував наративи російської пропаганди Дубінський ще задовго до всього цього. Ну, наприклад, під час Революції Гідності він створював фейки проти Майдану. Ось, наприклад, він пропонує створити відео про, е, прости господи, проституток, які озолотились на протестувальниках. Ну, буцімто.
Шаг один. Подснимаем, что на Майдане открылся передвижной бордель. Шаг два. Звоним ментам, они его закрывают и дают оперативное видео всем каналам. С Майданом мы это напрямую не связываем. Даем месседж: воспользовавшись большим скоплением людей, злоумышленники открыли. Но для того, чтобы народ это воспринял в правильном ключе, надо, чтобы на точке взяли пару реальных вуек. И показали с синхронами: приехал из Буска, стоял на Майдане, захотелось любви.
Але після виключення з партії у дві тисячі двадцять першому він, схоже, образився на своїх вчорашніх союзників та почав вести прям відверту антиукраїнську діяльність. Саме тоді Олександр Дубінський і став справжнім Буратіно. Ну, тобто, буквально, лялькою. Лялькою в руках Кремля. Слідство виявило, що він утворив агентурну мережу на користь Росії і за це отримав від Москви десять мільйонів доларів. Після оголошення підозри у державній зраді та створенні О П Г Печерський районний суд Києва обрав для Дубінського запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят діб без права внесення застави. З того часу його арешт неодноразово продовжували, і станом на березень дві тисячі двадцять п'ятого року він продовжує перебувати у слідчому ізоляторі. Тривале перебування під вартою пояснюється складністю справи та обсягом доказів, які потребують ретельного вивчення. Якщо вину Буратіно доведуть, то Дубінському загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна. Однак і тут найбільш дивне, незважаючи на перебування в СІЗО, Дубінський залишається народним депутатом і формально зберігає свої повноваження. Це дозволяє йому отримувати депутатську зарплатню та користуватися іншими привілеями. Крім того, він подає депутатські звернення прямо з СІЗО. Рух «Чесно» з'ясував, що йому допомагає адвокат, а за сумісництвом помічник Клим Братківський. Щоправда, після розголосу той усе заперечив. Ну і ще Дубінський тепер намагається загравати із Дональдом Трампом та кричить про утиски свободи слова. Чомусь всі, кого звинувачують у державній зраді, роблять саме це.
Всем привет! Мы сегодня в Шевченковском суде. Я сегодня записал видео с благодарностью президенту Трампу. Мне пытаются препятствовать в общении с вами, в общении с прессой, рассказывают про какие-то приказы, но приказ здесь только один. Это указание Зеленского закрыть мне рот.
Та факт залишається фактом. Дубінський і в СІЗО примудряється залишатися політично активним, попри три підозри від Ес Бе У та Де Бе Ер. Ось це я розумію. Слуга народу.
Арешт Дубінського тринадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року став вибуховою подією в українській політиці. Хоча, якщо чесно, це було питанням часу. Людина, яка будувала кар'єру на скандалах, врешті-решт сама стала головним скандалом. Його історія – це ще один доказ того, що потрібно пильніше перевіряти політиків. Бо ніколи не знаєш, хто з них просто балабол, а хто справжня матрьошка Кремля. Чи Буратіно. А чим вам запам'ятався Дубінський? Пишіть у коментарях. Ще один скандал з минулого, який жахає і донині. Це Роман Іванісов, народний депутат, обраний від «Слуги народу» по сто п'ятдесят третьому округу в Рівненській області. І, як виявилося, він колишній ув'язнений за групове зґвалтування. Так, це не помилка, на жаль. Людина з таким минулим представляла інтереси виборців у Верховній Раді. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році сімнадцятирічний Іванісов разом із трьома приятелями викрав автомобіль. Але це був лише початок. Вони затягнули в нього двадцятип'ятирічну жінку, вивезли у поле і там, використовуючи насильство, по черзі зґвалтували. Потім просто залишили її в полі, покалічену та непритомну, та втекли. Жінка вижила, але отримала важкі фізичні та психологічні травми. За це у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Пологівський районний суд Запорізької області засудив його до трьох років і шести місяців позбавлення волі. Пізніше строк скоротили, і він відбував покарання в Маріуполі у колонії. А що найважливіше, причиною пом'якшення вироку став тиск на жертву. Про це жінка розповіла ЗМІ.
Всі четверо отримали різні терміни, і жоден не відсидів свій термін повністю. Тому що вони до мене приїздили по черзі кожного дня, дзвонили, тероризували. Через цей тиск я писала якісь прохання, щоб їх відпустили. Це був такий жах. Я так прагнула все забути, що зараз все повністю не згадаю. Мені і роботу довелось змінити через це, і багато інших неприємностей пережила.
Але довго сидіти не довелося. У листопаді дев'яносто шостого його помилував Кучма. Чи це адекватна відповідальність за такий злочин? Напишіть у коментарях. Швидке звільнення відкрило йому шлях у нове життя. Освіта, бізнес, а в дві тисячі дев'ятнадцятому році депутатський мандат. Він балотується від «Слуги народу» по сто п'ятдесят третьому округу в Рівненській області та перемагає. І ось тут починається найцікавіше. Довгий час його кримінальне минуле залишалося у тіні. Коли ж у дві тисячі дев'ятнадцятому році журналісти оприлюднили інформацію про судимість за зґвалтування, Іванісов усе заперечував, казав, що це, цитата, чорний піар. Журналістам доводилося бігати за ним, щоби вичавити хоч якусь реакцію.
І щодо вашого помилування, пане Романе.
Я вам вже декілька разів відповів, що я фейки не коментую.
Це був офіційний документ. Тобто ви вважаєте це фейком?
Ви все побачите, коли я оприлюдню всю інформацію.
Але коли оцього оприлюднення можна чекати? Можете сказати?
Я вам, вам особисто повідомлю в першу чергу.
Але Генеральна прокуратура підтвердила, факт був, судимість погашена. Але погашена судимість не означає, що злочину не було. Після цього його виключили з фракції «Слуга народу», щоби він не псував їм атмосферу. Та він зберіг мандат і продовжив працювати як позафракційний депутат. І це ще раз піднімає головне питання: чи нормально, що люди з таким минулим можуть обиратися у владу? Чи достатньо юридичного погашення судимості, щоби суспільство могло сприймати людину як політика? Чи мали виборці право знати про це ще під час виборів? Що ви думаєте? Як вважаєте? Напишіть нам у коментарях, нам вкрай важливо дізнатися ваші думки. Уявіть собі, людина, яка мала боротися з корупцією, сама потрапляє у корупційний скандал. Причому не з простим конвертом кешу, а з першою задокументованою криптовалютною схемою в історії України. Ну бо сучасні депутати мають вирішувати сучасні проблеми. Депутат-антикорупціонер і втікач Андрій Одарченко. Людина, яку засудили за спробу дати хабар у біткоїнах. А далі класика жанру. Він просто зник. Залишив країну, судові засідання і навіть свою заставу. Але ж це не втеча, а, як кажуть адвокати, поважні причини. Де він зараз і як політик зі «Слуги народу» опинився у міжнародному розшуку? Ось вам історія першого задокументованого криптохабаря в Україні. До політики Одарченко займався наукою і бізнесом. Він мав ступінь доктора технічних наук, викладав у Харківському державному університеті харчування та торгівлі та був автором понад ста сімдесяти наукових праць. У дев'ятнадцятому році, несподівано для багатьох, він пішов у політику і став народним депутатом від «Слуги народу» по сто сімдесятому округу в Харкові. А кримінальна справа почалася у двадцять третьому році. Одарченко, народний депутат і член, тільки не смійтеся, антикорупційного комітету, хотів вибити гроші з фонду відновлення для свого об'єкта – Харківського державного біотехнологічного університету. Для цього він, за даними слідства, запропонував хабар тодішньому голові Держагентства відновлення Мустафі Найєму. І тут найцікавіше, хабар був у криптовалюті, еквівалентній п'ятдесяти тисячам доларів. Перший транш, близько десяти тисяч, надійшов на криптогаманець Найєма, що і стало доказом у справі. Так антикорупціонер зі «Слуги народу» вирішив купити чиновника у дусі історій про хакерів.
Одарченко заперечував звинувачення і пояснював це уроками криптовалют. Мовляв, просто показував Найєму, як користуватися криптогаманцем. Але правоохоронців таке пояснення не вразило. У листопаді дві тисячі двадцять третього року йому оголосили підозру, а вже за кілька місяців Вищий антикорупційний суд призначив йому вісім років в'язниці з конфіскацією майна. Правда, був один нюанс. Одарченко в країні вже не було. Він двічі не з'явився на судові засідання, після чого його оголосили у міжнародний розшук. НАБУ заявило, що він незаконно перетнув кордон десь поза офіційними пунктами пропуску. Адвокати ж запевняють, що у нього поважні причини. Де зараз Одарченко? Питання відкрите. Але його п'ятнадцять мільйонів гривень застави вже стягнули на користь держави. Тож маємо антикорупціонера-хабарника, який втік, а гроші, які могли б піти на хабар, все-таки потрапили до бюджету. Що думаєте про таку розв'язку? Пишіть у коментарях. Колаборантка, яка привела ворога у своє місто, людина, що закликала Путіна ввести війська, тепер виставляє себе жертвою. Вона три роки провела у СІЗО за звинуваченням у співпраці з терористами, але не просто вийшла на свободу, вона знову рветься до влади. Як таке взагалі можливо? Її звати Неля Штепа, колишня міська голова Слов'янська, яка у дві тисячі чотирнадцятому році відкрила двері свого міста для терористів. Людина, що особисто запрошувала Путіна ввести війська, а потім намагалася переконати всіх, що її змусили. Квітень дві тисячі чотирнадцятого року. Слов'янськ – одне з перших міст, яке захоплюють російські бойовики. І тут починається найцікавіше. Міська голова не просто не чинить опору, а активно допомагає окупантам. Вона вітає Гіркіна, закликає Росію втрутитися і буквально відкриває двері для війни.
Они сегодня сказали, что они от народного донецкого ополчения. Это они захватывали облисполком. Они сказали, что сегодня они против той власти, которая есть в Киеве.
Зрада? Так, і вона навіть не намагалася цього приховати. Та коли українська армія звільняє місто, ця героїня раптово все згадує. Виявляється, її змусили, вона була під тиском. Усе, що вона говорила, це лише порожні слова, сказані під страхом смерті.
И мы не должны сегодня в наш город не пустить никого. Мы должны обязательно одиннадцатого числа прийти на референдум, проголосовать Выявить свое волеизъявление. Я буду вместе с вами там на избирательных участках.
Але от невдача. Відео, де вона натхненно підтримує бойовиків, нікуди не зникло. Упс. У липні дві тисячі чотирнадцятого року її арештовують. Посягання на територіальну цілісність, підтримка терористів, серйозні звинувачення, за які загрожує довічне. Але, як це часто трапляється, злочинці не отримують заслужене покарання. Три роки у СІЗО, потім домашній арешт, нескінченні судові засідання. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Є С П Л визнав, що її права порушили, і вона навіть отримала компенсацію. Вдумайтеся, людина, яка здала місто окупантам, ще й отримала гроші від держави. У дві тисячі двадцятому році вона йде в мери Слов'янська. Не проходить у другий тур, але стає депутаткою Слов'янської міської ради від партії миру та розвитку. Але тут класний поворот сюжету. Справу про колабораціонізм так і не закрили. Тож у дві тисячі двадцять першому році її знову відправляють під нічний домашній арешт. І увесь час з цього моменту і аж до сьогодення вона то з'являється на засідання, то знову хворіє. Під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну у двадцять другому році справу проти неї майже не розглядали. А з квітня двадцять третього процес знову відновився. Але тут найцікавіше, вже не над Штепою. Вона змінила прізвище на Супрун і тепер намагається позиціонувати себе зовсім іншою людиною. Цікаво, це юридичний хід чи просто спроба втекти від власного минулого? У січні двадцять четвертого року Київський районний суд Полтави призначив нову дату судового засідання. Проте воно знову не відбулося через клопотання захисту. Судова тяганина триває вже десятий рік, і кінця цьому процесу поки що не видно. То що, побачимо? Чи дамо, може, ще один шанс? Вона відкрито співпрацювала з окупантами, допомогла їм зайти у Слов'янськ, закликала Путіна ввести війська, а тепер змінює прізвище, тікає від суду і пробує зробити вигляд, що нічого цього не було. Десять років судових процесів і результату до сих пір не видно. Виправдання закінчилися. Час нарешті назвати речі своїми іменами. Що ви думаєте про це? Напишіть нам у коментарях. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Напишіть нам у коментарях, про кого ще з політиків варто зробити випуск. А також не забувайте ставити лайк, підписуватися та ділитися відео, якщо вам було цікаво. Бережіть себе і до зустрічі у наступному випуску.